В Україні визначено чітко, де куріння заборонено, а там, де куріння не заборонено, чинне законодавство, ну, дає свободу курцям. І отож, якщо, наприклад, з вживанням алкоголю чинне законодавство чітко говорить, що всі громадські місця, ось це, ви вийшли з дому і ви знаходитесь постійно в громадському місці, на вулиці, на роботі, на, на підприємстві, в парку, в сквері, ви всюди на, в громадському місці, і там вживання алкоголю не допускається, крім закладів ресторанного господарства. З тютюном інакше. Ви не знайдете в переліку місць, де заборонено курити, слова «громадське місце». Його там не існує. Але є вичерпний перелік. Наприклад, заклади, приміщення закладів ресторанного господарства, наприклад, приміщення установ організацій усіх форм власності, наприклад, зупинки, наприклад, території шкіл, закладів медичної медицини, заклади освіти. Тобто там є вичерпний перелік, який говорить, що який не визначає заборону куріння на вулицях, от просто на вулицях, парках, скверах, бульварах, але визначає конкретні місця, де куріння забороняється, які я називав попередньо.